Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні ми розберемо конкретні дати і прогноз від індійської провидиці Ліліти Шанті, яка вже друге століття робить передбачення про наше майбутнє. Вона розповість нам, які страшні події бачить у Росії вже цього року, що чекає після виборів у Сполучених Штатах Америки і найголовніше, наприкінці розберемо її слова про те, в яких областях України варто чекати голод. Ліліта вже не вперше дає прогноз на індійському телебаченні. У 2023 році її прогноз про збройні конфлікти, ситуацію на Близькому Сході та економічну кризу мало хто сприйняв серйозно. Однак, як виявилося, її передбачення збулися. Цього разу вона зробила новий прогноз на 2024 рік і розповіла, що станеться у світі в цьому високосному році і до чого нам варто бути готовими з перших місяців. Ясновидиця прогнозує колосальну зміну в усіх країнах. Буде багато катаклізмів і нових хвороб, політичні та економічні зрушення. 2024 рік уже вступив у свої права і буде йти за законами карми. У світі відбудеться безліч трансформацій, які торкнуться буквально кожної людини. Ліліта розповіла, до чого варто бути готовим у році, що настав. Про природні катаклізми. Природа буде вкрай активною. У високосному 2024 році вона заявила, що бачить багато повеней. У Туреччині, особливо в столиці, буде багато повеней. Я бачу, що люди загинуть, тому їм краще кудись переїхати, ближче до гір за можливості. А також Туреччина – це дуже небезпечне місце. Їм потрібно адаптуватися до нової реальності, побудувати все заново, використовуючи якісь стійкі будівлі. Тепер же, якщо говорити про Росію, я бачу, що там на Камчатці прокинуться вулкани і почнуться повені. Вони можуть стати руйнівними для багатьох і потребуватимуть багато сил на усунення наслідків. У Росії будуть лісові пожежі в цій частині Росії, можливі величезні руйнування в цій зоні, адже сама природа зараз бунтується проти того, що відбувається. Місто Сочі також зіткнеться з землетрусом.
Про хвороби, серйозні вірусні захворювання. Ліліта не побачила нічого серйозного, але при цьому вона зазначила, що коронавірус нікуди не піде до 2026 року. Він просто змінюватиме форму і ховатиметься від нас. Не буде ніяких тестів, які б могли стати загрозою існування людству. Але у світі продовжуватимуть з'являтися нові захворювання, які битимуть по легенях і дихальній системі. Але, незважаючи на це, ми не повернемося в найближчі кілька років до повних локдаунів, як це було раніше. Тривають приготування до біохімічних конфліктів, і, на жаль, зовсім скоро ми побачимо нове дітище цієї самої політики. У березні або квітні зіткнемося зі зростанням світового страху через ту саму загрозу, яка, як і раніше, існує у світі. Це знову спровокує багато хаосу. Ліліта Провидиця додала, що темні сили, які зараз керують світом, давно вели до розвитку нестабільності та страху. За її словами, подібний стан на планеті зберігатиметься до 2025 року. При цьому Ліліта уточнила, що винуватці за все відповідатимуть. Сама природа очистить більшу частину території Землі. Коментуючи війну між Росією та Україною, Ліліта сказала, що до кінця 2025 року ситуація почне поліпшуватися. Не цього року вона закінчиться, а я бачу, що до кінця року 2025-го кінець війни. До 2025 року не бачу жодних проблем в Україні, адже міжнародна допомога буде тільки посилюватися. Що станеться з Росією? Будуть конфлікти всередині уряду, між елітами. Ці конфлікти вони не будуть сприймати, і вони зараз не знають, що це станеться. Але це обов'язково буде. І те, що стосується Росії, 2024 та 2025 роки будуть дуже складними роками для них, тому що вони залежать від Китаю з погляду всіх ресурсів. І неважливо, від кого вони отримують ці ресурси. Це абсолютно неважливо, тому що у них є план, вони повинні його виконати. Але їм це не вдасться, вони зазнають поразки.
Було також поставлено запитання, що чекатиме на Україну. Ліліта сказала: у цей час Україна зіграє свою роль міжнародної стабільності та надії, демонструючи, що віра, єдність і відвага можуть подолати будь-які випробування. Українська мудрість і доброта стають маяком для всього світу, свідченням того, що любов і співчуття можуть подолати найважчі випробування. Молоде покоління, натхненне відвагою минулого, крокує вперед, ведучи націю до нових звершень у науці, мистецтві, технологіях та освіті. Зрештою, Україна відзначає свою перемогу – перемогу духу, волі та незламності. Це свято об'єднає кожного українця, символізуючи нову еру миру, процвітання та гармонії для всієї країни. І в цей час, коли Україна відновлює свою душу, нація підніметься до нових висот, ставши прикладом незламної відваги для всього світу. Українська культура розквітне, а творчість українських митців знайде своїх шанувальників далеко за межами країни, показуючи унікальність і красу українського духу. Музика, література, живопис і кінематограф відтворять неповторність української культурної спадщини. У сфері освіти та науки Україна теж досягне нових висот. Українські вчені та інноватори будуть визнані на міжнародному рівні за свій внесок у глобальний прогрес. Університети України стануть центрами знань і досліджень, залучаючи студентів і вчених з усього світу. Пророцтво каже, що українське сільське господарство та промисловість розквітатимуть, стаючи прикладом сталого розвитку та інновацій. Землі, які колись були спустошені війною, тепер будуть родючими, забезпечуючи не лише Україну, а й роблячи значний внесок у світове продовольство. Але великий виклик голодом може спіткати звільнені Україною землі, такі як території Донецької області та Криму. Земля буде у вогні якийсь час, і жителі цих областей зіткнуться з тим, що їжі буде вкрай мало. Триватиме це недовго, з міжнародною допомогою вдасться всім допомогти. А тепер час сумісної молитви.
Ми молимося за всіх, хто страждає від наслідків війни, за біженців, сиріт, вдів та вдівців. Нехай Божа милість охопить кожну душу, даруючи їм силу та надію на кожне майбутнє. Хай наша рука допомоги не залишиться без відгуку, а серце буде відкрите для співчуття та підтримки. О Всемогутній, наповни наші серця миром та надією. Допоможи нам побачити світло у цьому темному тунелі війни. Ми віримо, що з Твоєю допомогою мир знову запанує в нашій землі, а наш народ зможе жити у світлі та гармонії. Благослови нас, о Господи, і допоможи нам пам'ятати, що з Тобою все можливо. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене сьогодні та завжди. Ми звертаємось до Пресвятої Богородиці з проханням за Україну. Нехай вона, Небесна Цариця, стане нашою заступницею та провідницею у ці темні часи. Пресвята Богородице, ми молимося за мир і спокій в нашій землі. Захисти кожну душу, яка страждає від жахів війни, і даруй їм втіху та надію. Обійми своїм материнським покровом наших воїнів, які змагаються за мир та справедливість. Архангеле Михаїле, небесний воїне та захиснику, прийди на допомогу нам у ці важкі часи, бережи нас від усякого зла і допоможи зберегти нашу віру та надію на майбутнє. Нехай наші молитви будуть як світло, що проймає темряву війни, і нехай вони допоможуть нам знайти шлях до миру та примирення. Благослови наш народ, о Господи, і наповни нас миром, любов'ю та спокоєм. Амінь.